Усім привіт! Вітаю в новому відео. Я його вже змонтувала. Зараз записую вступну частину. Повернулась із нарощування вій. Ось так вони виглядають. Насправді нарощую вії я не тільки через вигляд, а через те, що в мене дуже опущені верхні повіка. І ось на цьому оці моє повіко опускається навіть нижче, ніж вії. І звичайною тушшю, коли я фарбую мої вії, які в мене взагалі коротенькі, то на цьому оці ще хоч більш-менш, а це повністю опускається, виходять несиметричні очі і зробити нормальний макіяж я не можу. Тому я вже досить довгий час нарощую вії, і я так звикла, що мені вже подобається, я вже навіть себе і не уявляю. І ось нарощені вії дуже добре тримають верхнє повіко. Скільки я була у косметологів, мені сказали, що в принципі тут цю проблему можна вирішити тільки хірургічним втручанням. Тому поки хожу з нарощеними віями. Хоча я не жаліюсь, мені подобається. Також записалась в програму схуднення. Точніше, це така програма не скільки схуднення, скільки адаптована, до речі, для жінок. І вона направлена на зниження рівня кортизолу в організмі. Це гормон стресу, який дуже часто приводить до набору зайвої ваги. У тих, до речі, жінок, які схильні до набору зайвої ваги, схильність до набору зайвої ваги, вона генетична і з цим нічого не зробиш. Програма адаптована під жінок, адаптована під наші реалії. Створила цю програму Пузанова Олена, я за нею слідкую ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дуже довго всі її рекомендації, ну як всі, ті, що мені потрібні були, ті, що я могла втілити в життя, дуже багато користуюсь і по цей час, і це стосується продуктів, які ми купуємо, що ми вживаємо в їжу, тому дуже корисна сторінка, я залишу посилання. Програма починається з понеділка, тому в понеділок я буду вже виконувати завдання, які будуть в програмі, і, звичайно ж, буду ділитись з вами. Я не знаю навіть, що там буде. Буду показувати, що я їм, які потрібно виконувати вправи, можливо, якісь лайфхаки. Тому Якщо вам буде цікаво, то спостерігайте. І, скоріш за все, це будуть короткі відео, тому що поки я назбираю матеріал, поки змонтую влог, то це буде довго, можливо, вже й програма закінчиться, а я так нічого і не викладу. І на рахунок розіграшу, після цього відео я випущу окреме відео з розіграшем, коротеньке, бо я вже затягла, ну, обставини такі, що я не можу на них впливати. Тому, можливо, ви і бачили вже це відео, бо не знаю, коли ви будете дивитись саме цей влог. Тому всім бажаю удачі!
Зайшла в магазин Юкі, потрібні були Валерію резинові чоботи, також осіннє взуття. І якраз вирішила познімати, що тут продається. Ставила невелику частинку у це відео, а повне відео буде окреме з товарами, з цінами. До речі, мені дуже багато чого сподобалось. Можна зібрати собі повсякденні образи, осінні досить за нормальну вартість. Також тут великий асортимент дитячого одягу, взуття, також є іграшки, ще товари для дому, декор.
Зараз трішечки пройдемось по покупках. Тут збірна солянка. І ось у Юкі купили такі кросівки, дуже класні для Валерія, коштували приблизно шістсот гривень. Зручні, легенькі, на них вже була знижка, бо там, як ви бачите, зима. Зараз носимо якраз на таку погоду. Класні, ми дуже задоволені, виглядають так стильненько. І зручні, до речі. Далі ось такі резинові чоботи взяла на розмір більші, бо а, якщо з ось цією вставкою теплою, то вони якраз. А якщо просто сюди вставити ніжку, то так ніби великуваті.
Взяла такі, бо інших розмірів не було. Під час дощу розібрали все, але, в принципі, мені такі подобаються. Валерію також сподобались, так що ось такі. Коштували п'ятсот гривень ось такі резинові чоботи. До речі, зайшли в Сінсей, а там жодних не було. Були там для хлопчиків сині, для дівчаток рожеві, то розібрали всі, одна залишилась тільки пара рожевих. Тільки дощ, все розібрали. Для хом'яків купили ось таку тирсу, бо на таких на гранулах, мені здається, їм незручно, а це таке м'ягеньке, то купили. Вже не пам'ятаю скільки, тридцять п'ять гривень, здається, чи тридцять. Тут пів кілограма ось такої тирси. Далі купили харчування, сказали, що це гарний, гарна вітамінна суміш. Ну, я думаю, тут подивіться, такий склад всередині. Тут і банани, сухофрукти, і е, горішки, якась деревина, якісь там, ну, що завгодно. Насіннячко, зернятка. Тому сказали ось таку суміш підмішувати в основне харчування. То купила ще і ось такі зернятка, це йде як основне харчування, і ще плюс ось такі смаколики. Ось ці коштували сто десять гривень, а ці, здається, вісімдесят. Так, по хом'яках все. Далі в магазині Choice на постійній основі беру ось такий порошок для білих та кольорових речей. В ньому є кисневий відбілювач, тому він дуже гарно справляється зі всіма задачами, дуже економний, його трішечки потрібно. Далі взяла для посудомийки, така ж історія, дуже класно миє посуд. Потрібно всього десять грамів, тут пів кілограма на п'ятдесят циклів. Дуже подобається, тому беру такий на постійній основі. І взяла ось такий а, протеїн. Я проплатила програму схуднення, і там потрібно буде на програмі вживати протеїн. У мене такий є, але він закінчується, я його використовую періодично для заміни якогось прийому їжі, щоб зменшити кількість калорій, вжитих за день. І плюс протеїн дуже важливий, особливо після сорока. Тому взяла ще протеїн. Це в магазині Choice. Так, і далі у копієчці Валерій пішов на підготовку до школи. Нам сказали придбати підстругачку. Ось вона така смішна, олівчик простий. Ось такий тут навіть камінець.
А далі ось така гумка для стирання. Далі олівці. Тут дванадцять кольорів. Ось два зошити на вісімнадцять аркушів в клітинку. І а, ще взяла пенал, тому що олівчики все одно потрібно кудись перекласти. І взяла ще серветочки, точніше не серветки, а вологий туалетний папір. Він набагато краще витирає руки, аніж ось ці вологі серветки. Тому взяла. Це все було по акції. І ось за ось це все я заплатила сто шістдесят гривень у копієчці. Мені здається, що це нормально. І плюс замовили ще Валерію там зошити. Прийдуть по пошті, потім покажу. Це заходила у Юск, заходила буквально там на пару секунд. І мені так сподобалась ось ця гілочка, то придбала для декору. Така вона осіння, поставлю собі у ванній кімнаті. І в Сінсей зайшла, взяла більше, ніж один килимок, але все залишила на касі, тому що на цінниках була одна вартість, а вже на касі подорожчало на двадцять відсотків. А там такі речі, що вони мені там не занадто потрібні, щоб я переплачувала, тому я їх залишила. Треба подумати, чи <laughs> вони мені взагалі потрібні. А ось цей килимок шістдесят гривень, мені здається, дуже класний. Я його хотіла придбати вже давненько, як тільки відкрився магазин, але постійно їх розбирають. За таку вартість дуже гарна якість. Цей килимок мені потрібен під двері зі сторони під'їзду. Дуже класний, от просто клас. Забула показати форма для запікання. Придбала в Сільпо. Ви всі, я думаю, бачили, вони, мені здається, і в минулому році були там різні розміри, різні форми. І ось ця форма коштувала сто двадцять чи сто двадцять п'ять гривень, на неї була акція. Якраз така осіння, така стильна, класна. Я на них дивилась, дивилась і ось нарешті купила. Ось такий розмір. Ну, а тепер точно все. Так, зараз почала обробляти гриль ось цим екозасобом.
Сковорідки, ось такі грилі я використовую тільки екозасоби, тому що тут йде дотик до їжі, якось не хочеться заливати хімікатами. <clears throat> Трошки підігріла поверхню, бо тут вчора смажили м'яско і дуже багато потекло соку, хоча ми смажили у пергаменті. Зараз трішки постоїть і буду змивати. Так, це після одного разу. Гриль дуже старий, і я, чесно кажучи, думала, що ось тут таке було все темне, і що це таке <laughs> покриття. Виявилось, що це все був бруд. Але тут ще біля ось цих швів потрібно обробити ще, тому я нанесу повторно цей засіб, щоб вже дочистити все до кінця. Так, це другий раз, і подивіться, знову скільки бруду. А, звичайно, гриль запущений, бо, ви ж бачите, я його повністю увесь змушена сюди нести, мити під краном, тому що тут панелі незйомні. Це такий найбюджетніший варіант грилю, і через незйомні панелі, ну, ось такі проводить маніпуляції дуже незручно. Тут ось дріт, переживаю, щоб туди ніде не потрапила волога. Ой, таке чисте. <laughs> Давно вже він такий чистенький не був. І якщо, наприклад, частіше користуватись тим засобом, то я думаю, що взагалі нічого не буде. Я просто дійсно запустила цей гриль.
Забрала із села крокси Валерія. Літнє взуття вже не актуальне, я їх чищу також екозасобом. Це плямовивідник, який підходить для тканин, для одягу, для різних поверхонь і для виведення застарілих плям. Я ним замінила шантеклер, бо не можу переносити той концентрований аромат. Обробляю поверхню щіточкою, залишаю на десять хвилин, можна і менше, потім знову проходжу щіточкою і змиваю. Підходить також для білого взуття, для білих підошв. Ось до та після, не потрібно прикладати надзусиль. І показую магазин Choice. Правильніше буде сказати, що це екопростір Choice, тому що тут продаються тільки екотовари компанії. Власниця цього екопростору – партнер компанії, так само як і я, але вона цим займається набагато довше. І ось за декілька років роботи вийшла на той рівень, коли компанія допомагає відкрити власний бізнес. В цьому екопросторі можна придбати повністю увесь асортимент продуктів, які виготовляє компанія. І будь-хто із партнерів також може тут придбати собі товар за спеціальною партнерською вартістю. І це також дуже зручно та вигідно, тому що мені не потрібно формувати замовлення, щоб воно прийшло з Києва, не потрібно чекати, не потрібно платити за доставку. Я тепер по потребі можу хоч щодня приходити і купувати собі те, що мені потрібно, або те, що в мене закінчилось. У компанії є шість брендів. Перший – це «Добра їжа». Сюди входять суперфуди, це пророщені зерна, злаки, це запатентовані продукти, є тільки в Choice, можна сказати, натуральні вітамінно-мінеральні комплекси. White Mandarin – це лінійка по догляду за обличчям, за волоссям, за тілом. Також є лінійка для проблемної шкіри. ProHealthy – це лінійка для здоров'я, тут протеїни, клітковина, колаген, омега-комплекс. Біокс – це засоби по догляду за ротовою порожниною, зубні пасти. Choice Phyto – це фітокомплекси для вирішення різних патологічних станів. І також Green Max – це лінійка екозасобів для прибирання та догляду за оселею.
Зараз швиденько запікаю м'ясо. Це був нерівний шматок, я його розділила на більш тонший і сформувала рулетик зі спеціями, буду запікати в рукаві. Таке м'ясо ми полюбляємо на бутерброди. Зараз хочу показати, як я проєктую меблі в квартиру. У нас вже є шафа купе власного виробництва, дві шафи у ванній кімнаті, також пенал у кухні. А зараз я проєктую підвісну полицю для мікрохвильовки. Хочу її підвісити, щоб вона не займала місце на стільниці. Таке креслення не складне. Я прораховую всі деталі. У мене є накладна з попереднього замовлення, і я переписую звідти коди матеріалів, з яких потрібно виготовити саме ось цю полицю. Це потрібно для того, щоб меблі всі були однакові.
Наступне моє креслення. Хочу зробити ось таку шафу чи тумбу. У мене є ось такий шматок стільниці, готова, вирізана і закромкована. Це такий залишок був від тієї стільниці, що в нас є. І щоб він не пропадав даремно, я під неї хочу накреслити ось таку тумбу. Хочу поставити її на кухні, навпроти кухні, під стіну. І там у мене сіра стіна, то стільниця ця біла, тому і матеріал, з якого я буду виготовляти, буде білий. Єдине, що не знаю, в залежності від того, що я придумаю сюди ставити, то або скляні будуть дверцята, або повністю закрию фасадами непрозорими. Накреслила собі візуально малюнок, тому що мені потрібно знати, що доходить до підлоги, щоб не прорахуватись. Одним словом, обов'язково малюю малюнок.
Буде така перегородка, полиці будуть. Полиці будуть розміщуватись не на однаковій висоті, а в залежності від того, що тут буде стояти. Можу там вище, нижче. Буду вирішувати, коли ось ця шафа буде вже вдома. Фасади сюди я вже буду замовляти після того, як ми її зберемо, поставимо, подивимось, як вона виглядає біля стіни. Будуть ось такі тут ручки, бо в нас на всій кухні ручки знаходяться ось так, то тут я вже так собі помітила, що також будуть ручки. Зараз буду рахувати кожну деталь, прописувати, і потім так само, як і попереднє замовлення, створю на електронну пошту лист. Потрібно уважно нічого не пропустити. І Віяр доставляє або новою поштою, або а, пошта САТ є, і вона набагато дешевша, ніж нова пошта. І нам пощастило, у Борисполі є САТ доставка, тому а, ось так.
Maybe I'm not in my right mind, but have you ever really thought about it? Somewhere on a timeline we've been here before. It's black and white and left, right. Despite the fact someone will doubt it. In everybody's lifetime there is peace and war. One billion times around the sun. You would think we learned something by now, but it always comes back around. Try to stay where I am, but something's pulling me. Run away, can't escape who I was meant to be. Does making something new mean that we're breaking something else? Do we go anywhere if history repeats itself?
Також все детально перемальовую з чорновика, обов'язково потрібна деталізація, бо буває виникають питання у менеджерів і мені потрібно одразу візуально бачити, про яку деталь вони запитують. Окремо прописую крайкування. Крайка – це така пластикова стрічка, яка закриває зрізані краї Д С П. Ця крайка потрібна не кругом, а тільки на відкритих частинах, тому все детально прописую і буду потім писати листа на Віяр, щоб мені порахували вироби. І в наступному відео зорієнтую вас по вартості, скільки коштують меблі власного виробництва.
There's nothing new under the sun. You would think we learned something by now, but It always comes back around. Try to stay where I am, but something's pulling me. Run away, can't escape who I was meant to be. Is making something warm and now we're breaking something else. Do we go anywhere if history repeats itself?
Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain, yet you leave me here alone. I give you all I have inside. You pretend it's all pretend. Your empty eyes, they break me down. Will this torment never end? Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Cold nights and colder days, living in your shadow's maze. I guess I never find the light, living in this endless night. Promises you never keep, whisper lies when I'm asleep. Lonely as I sit and weep, love me now or let me leave. Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go.
Ну і сьогодні по-справжньому теплий осінній рецепт. До речі, готую вперше, ще й знімаю. Трішки навіть хвилювалась, бо не знайома з приготуванням цієї страви. Опис рецепту залишу внизу під відео. Тісто вже полежало в холодильнику, і я його розподіляю по формі. Головне, приділяю увагу бортикам. Тісто дуже пластичне, мені сподобалось його розминати. Далі готую начинку, до підсмаженої цибулі додаю печериці. Печериці я дуже вдало подрібнила, бо вони зменшились в розмірах і було дуже приємно їсти пиріг саме з такою начинкою. Поки готую начинку, ставлю тісто випікатись при сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин і зверху насипаю гречану крупу, щоб тісто тримало свою форму. Залишилось підсмажити куряче філе і начинка майже готова.
Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain. Yet
Також потрібна заливка. Тут у мене два яйця та сто сорок грамів тридцятивідсоткових вершків, трішки солі. До начинки також додаю тертий сир і ще хвилин за десять до кінця випікання хочу покрити пиріг також тертим сиром.
no, hurt me more Or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Cold nights and colder days, living in your shadow's maze. I guess I never find the light, living in this endless night. Promises you never keep, whisper lies when I'm asleep. Lonely as I sit and weep, love me now or let me leave. Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Change your ways, set me loose. Cold nights.